Основний ринок збуту наших українських видобувачів і колись був до легалізації, і зараз вже після легалізації, це, звісно, Китайська Народна Республіка. Ось, але в Китаї бізнес працює дуже дружньо. <laughs> Вони настільки об'єднані, настільки консолідовані, що вони готові керувати ціноутворенням, в тому числі і в нас в Україні. Тобто ціна на бурштин в світі залежить від того, наскільки китайці змогли її сформувати. А вони намагаються її понизити, тому що, щоб купити дешевше. Ось, і, звісно, внаслідок цього я впевнений, що китайські бізнесмени захочуть не просто купувати у наших підприємств готову продукцію, тобто бурштин сирець, а вони захочуть самі видобувати.
Не хочуть самі на цьому заробляти.
Ось, да, такий приклад уже є. Одне підприємство нашими українськими бізнесменами було продано китайським інвесторам. От, але я не вважаю, що це щось дуже погане, в принципі, тому що у нас ринкова економіка, і чим більше інвесторів заходить, тим краще. Конкуренція відбувається. От, що буде в майбутньому, поки невідомо, але я прогнозую, що після закінчення війни, то таких потенційних покупців, навіть і з точки зору, і з тої частини, з Піднебесної, буде набагато більше, так.
Теж буде більше, так?